Всім привіт! Була в Аврорі і покажу, що ж там я придбала. Як ви бачите на столі, у мене стоїть оцтова кислота дев'ятнадцять відсотків. В Аврорі вона коштує сімнадцять гривень. Тоді купила упаковочку міцної кави три в одному, це Петровська Слобода, двадцять п'ять пакетиків у такому великому пакеті. А, як ви знаєте, я люблю каву три в одному, і ось таку міцну мені щось захотілося. Не хочу я з різними смаками. Потім для Євгенії купила ось такі кільця зі смаком сиру та бекону. Ну, як на мене, зі, зі смаком сиру смачніші. А, по акції коштували одинадцять гривень, а зараз дев'ять. Тоді для консервації ж також купила перець горошком ось такий двадцять грам чорний. Потім фірми Деко, також двадцять грам горошок. І дві пачечки духмяного від Море спецій. Ось саме ось ця фірма мені дуже подобається. Ну, не було звичайного, то вже вирішила купити ось такі. Які краще, я навіть і не знаю. Тоді придбала ось такі серветки. Велика упаковка, двісті штук, дуже зручно їх брати. Ціна, в принципі, також непогана. І ось такі. Не знаю, чи є у них різниця з запахами, чи ні. Раніше купувала рожеву упаковочку, а тепер купила зелену, є ще фіолетова, ну, можливо, різняться запахи. Пишіть ви, якщо знаєте, всі вони однакові, чи є певний якийсь запах у них. Також Женька попросила купити їй сок Сандорік, точніше капризон, двісті мілілітрів, неодноразово я купую, їй такі ось подобається. Також на перший раз я купую ось такі пакетики. двадцять літрів на двадцять літрів тридцять штук. Вони тоненькі, але там для паперу ось таке щось канцелярські, якісь дрібнички викинути, то вони витримують, і ціна дуже смішна, дванадцять гривень. Також купила я ось такі їй а, резиночки. Раніше купувала, але вона подарувала своєму братику двоюрідному, тому ось у неї нема, знову я купила. Вони з них плетуть браслети, і тому хай вже зай... граються, займаються чимось. А для прибирання, точніше для миття скла, вікон, купила ось таку мікро, серветку з мікрофібри. Написано, що саме для скла. У мене була від Єви, але чоловік забрав, щоб скло мити в машину, і вдома, не, як виявилось, нема в мене такої серветки. Ну і остання покупочка у Аврорі. Це ось вона таку захотіла цукерку Патрон від фірми Лукас. Мабуть, це типу якісь казінаки, насіння, мабуть, соняшникове. Ну, захотіла, хай їсть.
І, як завжди, я беру участь у благодійній акції. Купую ось такі фішки, козаки, бачите, від Аврори. За це все у мене вийшло їх п'ять штук. Така фішка коштує дві гривні, і кожна гривня йде у фонд Юні двадцять чотири для того, щоб відбудувати наші школи, школи нашої країни. І також швиденько забіжала в Єву. У Євгенії закінчилась зубна паста, то я купила ось таку, не знаю, перший раз купую Сигнал, вона захотіла з Пікачу. Написано сім плюс, ну, мабуть, їй десять років, тому вона підійде. Це м'ятна така зубна паста. А чому саме я забіжала? Для того, щоб купити ось такі таблетки для посудомиючної машини. Від Фері неодноразово я купую, в принципі, непогано вимивають. Пишіть отзиви, як вам такі ось таблеточки, подобаються чи ні. І ніколи не купувала від фірми Сомат. Написано, що двадцять чотири таблетки були по акції. Спробую, не знаю, якими ви користуєтесь, пишіть мені, для того, щоб я також знала, які саме краще, і, і в принципі, щоб по карману також було непогано. Ну і ще додам коротеньке відео, де я купувала деякі товари в А Т Б. Була в А Т Б, купила по знижці в останній день акції своє улюблене шампанське, вино ігристе, не знаю, як його правильно назвати, Фрагаліна Б'янка. Було по акції зелені і червоні баночки. Наповнення в червоних мені не дуже подобається, а ось саме оце зелененьке я люблю. Купила про запас, нехай буде, можливо, якесь свято. Всі мої друзі, родичі його люблять, тому ось там можна по баночці кожному і щось відмітити. двадцять три гривні дев'яносто копійок коштувала, але у мене огляд такий невеличкий, тому я це відео прикріплю і обов'язково у куточку додам а, ціну, а, скільки зараз коштує це фрагаліно. Тоді по знижці також купила з чоловіком ось такі віскі Вільям Піл. Неодноразово його купували із колою або там пепсі. Чудово, мені подобається це поєднання такого коктейльчику, тому також про запас нехай буде. І у нас буде свято, зараз не скажу яке, коли вже відбудеться, тоді вже розкажу. То купили ось таку новинку, чи не звертали уваги, не знаю, також була по знижці ось така водка. Вона польська, і чоловік каже, якщо новинка, значить буде непогана. Придбали їх чотири штучки. Ціну актуальну ви зараз побачите, а купили ми за сто гривень.
Також по знижці купила ось таку ряженку, давно не купувала від Простоквашине, точніше вже просто наша називається. А, ось такі вершки до кави додавати, порційні від своя лінія, десять штучок. І закваску. Уже неодноразово я її купую, потрібно мені щось таке молочні продукти, і мені подобається саме ця яготинська з пробіотиками, два і п'ять відсотків жирності, дев'ятсот грамів. І захотіла щось такого не дуже корисного. Це ось такі грінки житні, своя лінія, сто двадцять грамів, ці зі смаком баварських ковбасок. Вони такі тверді, але смачні. Ну, ось на цьому все. Був такий невеличкий огляд. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!